Цього року відбулися зміни порядку ведення обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Повідомляють про це у Прилуцькому терцентрі комплектування та соціальної підтримки. Нагадаємо, облік громадян України під час дії воєнного стану проводиться з метою визначення людського мобілізаційного ресурсу для своєчасного комплектування Збройних сил.
Що основне, що стосується кожного військовозобов'язаного, це, по-перше, про всі зміни, які були з військовозобов'язаним, відбулись, це стан здоров'я, сімейний стан, місце роботи, місце проживання. На протязі семиденного терміну військовозобов'язаний повинен особисто повідомити територіальний центр.
Окрім цього, військовозобов'язаний має повідомити ще й про зміну свого місця проживання і без дозволу місцевого терцентру не змінювати його. Внутрішньо переміщені особи військовозобов'язані теж протягом семиденного терміну мають задекларувати своє місцезнаходження у місцевому Т Ц К та С П. Керівники установ та організацій, незалежно від форм власності, також мають повідомляти в терцентр про зміни в облікових даних військовозобов'язаних працівників та всіх прийнятих на роботу або звільнених осіб.
До першого жовтня всі повинні повідомляти про підстави для надання відсрочки. Це теж немаловажно, бо у нас є велика кількість людей, яка має право на відсрочку навіть зараз під час дії воєнного стану і проведення мобілізації. І це законодавчо визначено, але ж ми про це не знаємо, бо військовозобов'язані не повідомляють нас про це.
Якщо ж ви військовозобов'язаний і досі не отримали повістку від військкомату, вам потрібно з'явитися в Т Ц К та С П і стати на військовий облік, або ж надати підставу для відстрочки від мобілізації. Що стосується громадян України, які перебувають нині за кордоном, вони на початку цього року теж обов'язково мають стати на консульський облік у тій країні, де знаходяться.